Хотів би зачитати пару місць. Перше місце – це буде Притчі, 18 глава з 11 віршика. Притчі 18:11. Ім'я Господа – міцна вежа. Втікає в неї праведник і у безпеці. Друге місце хотів це зачитати перше послання Петра, 2 глава з 9 віршика. 1 Петра 2:9. А ви рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло. Коли колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані. Останнє місце хочу читати, це буде Царів. Четверта царств, 19 глава, із 9 віршика. І знову послав він послів до Єзекії сказати: так скажіть Єзекії, царю юдейському, нехай не обманює тебе Бог твій, на якого ти уповаєш, думаючи, не буде відданий Єрусалим до рук царя Асирійського. Адже ти чув, що зробили царі асирійські з усіма землями, наклавши на них закляття. І ти уцілієш. Боги народів, яких розорили батьки мої, чи врятували їх? Чи врятували Гозан, і Харан, і Рацеф, і синів Едена, що у Фалсарі, де цар Емафа, і цар Арпада, і цар міста Сервапаїма, Єдни і Іви. І взяв Езекія лист із руки послів, і прочитав його, і пішов у дім Господній. І розгорнувши його, Езекія перед лицем Господнім, і молився Езекія перед лицем Господнім говорив: Господи Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти один Бог усіх царств земних, Ти сотворив небо і землю. Прихили, Господи, ухо Твоє, і почуй мене, і відкрий, Господи, очі Твої, і подивись, і почуй слова Синахирима, які послав ганьбити Тебе, Бога живого. Правда, о Господи, царі асирійські розорили народи і їхні землі, і покидали богів їхніх у вогонь. Але це не боги, а творіння рук людських, дерево і каміння, тому й знищили їх. І нині, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і дізнаються всі царства землі, що Ти, Господи, Бог єдиний.
І послав Ісая, сина Амосів, до Єзекії сказати: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, те, що ти молився, те, про що ти молився мені, проти Сенахирима, царя Асирійського, я почув. До цього місця. Доволі знакома нам історія. Вона дуже є дуже велика. Я іменно взяв самий кінець. Він неодноразово посилав взагалі до цього царя своїх послів, завжди осміяв його. Осміяв взагалі Бога і його, знаєте, в присутстві його людей, в присутстві його воїнів, щоб взагалі ослабити їхній дух, ослабити взагалі положення Ізраїлю. Але як важливо, коли голова, яка стоїть зверху над народом, вона є на своєму місці. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли Господь є з тою головою. Якщо б з ним Господа не було, ми б далі історію не читали їхню би. Не читали б, вона б закінчилась той самий день би. Ну він знав, що є Господь. Він знав, що є дом Божий. Він не побіг шукати собі союзників. Він не побіг, знаєте, шукати собі якісь вигодні або, знаєте, домовитись, виторгувати якісь умови. Він знав, що він інший народ. Він знав, що в нього є свій Бог. Він знав, що є Бог живий. Він його знав. Чути про нього і жити серед християн – це зовсім інше. Ну, коли знаєш ти свого Бога, це зовсім інше відношення. Ти його знаєш, і він знає тебе. Як це важливо в нашому житті? Щоб кожен християнин знав свого Бога. Як важливо, щоб в моїй сім'ї кожен мій член сім'ї знав, що є Господь. Це дуже велика зброя. Ми собі навіть інколи її недооцінюємо. Знаєте, колись, коли я тільки покаявся, я колись чув, коли співали духовні хори, я дивився на людей, вони плакали. Вони плакали. Значить, було небо для них щось ближче. Їм щось бракувало, їм щось не вистачало, вони шукали Бога. Зараз, коли я дивлюсь, коли сестра Іванка співала, двоє-троє людей плачуть. У нас на вулиці йде війна. А віруючі почали вже брати. І що буде далі взагалі? Куди ми будемо бігти? Може, ми будемо з кимось домовлятися, ще щось? У нас є Господь. У мене і в тебе є Господь, який має велику силу захистити тебе. Слава йому! Він має дуже велику силу. Якщо я буду правильно до нього підходити, якщо я буду завжди прибігати до нього, він просто захистить мене. Він буде моїм щитом, де б я не був.
Знаєте, Біблія говорить, каже, що ми колись були не народ. Но сьогодні на даний момент є ми народ Божий, над нами є Господь, який за цим всім дивиться, який за нашим життям всім дивиться, як ми до нього приходимо, як ми поступаємо взагалі до інших людей. Передо мною брат казав, він показує навіть нам різницю. Дуже часто. Де мої очі направлені? Чи бачу я прямо, чи ні? Як важливо зробити в собі аналіз цього? Коли в тебе і в мене є ще час взагалі молитись до Бога, чи я молюсь до Нього? Та не захистить тебе ніяке ПВО, не захистить воно. Не захистить воно, не надійся ти на нього. Бо це проходить дуже швидко, знаєте, секунди. Бах, і тебе нема. А збоку може стояти людина, і йому нічого не буде. Просто відкине його. Він буде стояти, став, пообтрушувався, буде думати, як це так? А за нього платять молитвами. І він молиться, а я не молюся. От така проста ціна в нашому житті. Проста ціна. Я був недавно оце от більше, ніж півмісяця безвиїзно, хлопці мені розказували, показували місця, де вони просто їхали. Біля них падали, знаєте, ці керовані бомби, і в них навіть машина в осколках не поцарапана. Ви собі можете уявити? Слава Богу. Все, що я просто їм розказував, я просто розказував, що є Господь. І вони в це повірили. Ці командири реально в це повірили. І в них самі менші втрати взагалі. Скільки раз Господь їх беріг, ми навіть там ночували, ми це все чули. Як вони вітали нас на Різдво, на Новий рік, ми це все чули, ми були з ними там. І наш бус цілий, ми всі цілі. Слава Богу, Господь має велику силу. Але чи я звертаюсь до нього, чи ні? У нас є час. Нам Бог дає час. Господь дав Західу час. Час для роздумів, даний час. Ну, якщо цей буде час забраний, те, що ворог планує, вдруг воно почне тоді збувати, що я буду робити? Я не втічу. Я не зможу. А як мене Господь захистить, коли я взагалі не молюся, в мене був час, я не платив ціну. Просто ціна, віддай серце своє Богу. Приходь на молитви, молись за народ Божий. Молись за благословіння, молись за тих людей, які служать. Дорогі друзі, як важливо переосмислити наше ходження. Коли є в нас вільний час, давайте молитися. Давайте будемо поститися, щоб Господь зберіг наш край, зберіг наших солдат. Дуже багато людей, які вони хочуть просто додому. Вони втомилися реально. І вони, я скажу правду, вони закінчуються. Ну, якщо вони закінчуються, це я, ви, ваші сини, ми всі поповнимо ці ряди. Як Господь мене збереже, якщо я не молюсь? Ну, давайте чесними будемо. Він мене збереже чи ні? Ні.
А він мене туди приведе, і я що там буду робити? Те, що мав тут робити, молитися. Бачите, все логічно. Вибачте за таку правду, але це є правда. То Господь каже, ім'я Бога – це що є? Це є міцна вежа. Вежу не так легко знести. Особливо, коли, знаєте, фундамент правильний, це нереально. Це нереально. Всі машини, все, що проти неї йде, воно не навредить їй. То Господь каже, ім'я Бога – це є міцна вежа. І праведник в ній ховається. Він буде збережений. Хай допоможе нам Господь, де б ми не були, молитись Господу, пам'ятати про нього, пам'ятати, що ми є інший народ. Має бути між нами різниця. Ми це чули. Має бути, знаєте, щоб люди побачили, щоб люди зрозуміли, що ми є християни, щоб вони хотіли стати такими, як ми. Розкажу ще останній приклад і буду закінчувати. Оце ми були, провідували наших віруючих братів, які там вже на сході. І один брат, я не знав, що він дуже довго молився. В них були дуже погані умови. Знаєте, коли брат сказав, що я буду все допомагати, тільки я, просто я інший, я не можу вбивати. Йому зробили такі умови, що дуже класні умови. Він взагалі купався в хліву зимою, да, в мисочці. І от він це молився. І він виходить так в поле, ми приїхали до нього, думаю, хто вночі так, знаєте, щось бубонить. Я виходжу, дивлюсь, він просто в полі молиться. Він каже, і мені розказує, каже, я так кожен день молився. Ми як приїхали за ніч, Господь так благословив, ми всю ванну кімнату зробили повністю. Ми всі ці, знаєте, котли, що були, там такі котли, що на газові батареї, навіть світла не треба. То приходили всі, дивилися, вони не могли повірити. І одне питання, а хто ви? Ми кажемо, християни. І що це все безкоштовно? Да, це все безкоштовно. Господь за вас ціну сплатив. І вони дивляться на цього брата, який з ними, вони не можуть зрозуміти, а він сидить в спортивному костюмі. І вони не можуть зрозуміти, що це происходить. Приїхали якісь люди, жертвують собою, цілу ніч працюють, на ранок все скінчили і уїхали. Помолились, благословили і уїхали. Це дуже велике свідоцтво для них. І зараз, знаєте, вони вже не обіжають його. Вони не сміються над ним, вони знають, що є інший народ. Це є народ святий, який молиться за них, який за них переживає, і з якими є Господь. Йому хай буде слава. Амінь.